Всю правду про генплан розповів на оперативній нараді головний архітектор міста Володимир Гайдар. На сьогодні містобудівний документ уже складений, а 2 лютого пройшов громадські слухання, після яких до архітектури надійшло 20 пропозицій від мешканців міста щодо його коригування. Нагадаємо, що основна концепція – це децентралізація з розвитком територій в межах Івано-Франківської міської ради. Проте, як наголосив посадовець, усі мешканці міста можуть ознайомитись з генпланом та до 23 лютого внести свої корективи у вигляді письмової заяви.
Подати можуть повносправні особи, які мають власність на території міста, нерухомість, які мають у власності землю на території міської ради, особи, які мають започатковану чи тривалу власну справу на території міста.
Саме на участі мешканців міста у формуванні генплану наголошував і міський голова Віктор Анушкевичус, щоб потім ніхто не нарікав на посадовців.
На превеликий жаль, у нас що на Сході, в АТО, що в Верховній Раді, що в уряді, що на місцях. Маса людей, які незадоволені, які там критикують і так далі. Кажи, що робить. Пропозиції давайте. Але коли буде затверджений, скоригований генеральний план, тоді, шановні, вибачайте.
Як стало відомо на оперативній нараді, в Івано-Франківську працюють 6 підприємств-банкрутів. Проте загалом стан виплати заборгованих заробітних плат в місті покращився. Так, найбільший минулорічний боржник «Пресмаш», заборгованість якого більше 1,5 мільйона гривень, вже невдовзі виплатить затримані зарплати.
В цьому році вже у нас заборгованість по них зменшилася. Вже трошки ми виходимо на рівну дорогу і зараз у них йде процес, майно описане, десь біля 3 мільйонів коштів, складає опис майна, йде оцінка того майна і будуть проводитися електронні торги щодо реалізації і щодо погашення заборгованості як по податках, так і по заробітній платі.
До підприємств-банкрутів перейшов і 63-й котельно-зварювальний завод, заборгованість якого складає більше 2 мільйонів гривень.
Коли підприємство переходить в статус банкрутства, штрафів і пені. Того обласною владою, з державною владою, щоб вони.